Компанія Siemens передала нам електромагнітні витратоміри діаметром Д У чотириста, а в кількості двох штук. Вони нам необхідні для обліку о, каналізаційних сток. А, Раніше в нас були більш застарі моделі, а саме о, ультразвукові а, витратоміри з накладними датчиками, а, котрі не завжди коректно працювали. Електромагнітні витратоміри Siemens а, не потребують додаткового технічного обслуговування, що в свою чергу нам економить а, час на технічне обслуговування. Компанії Siemens ми дуже вдячні за надану допомогу і плануємо подальшої співпраці.
На К П «Черкасиводоканал» працюють дуже гарні спеціалісти. Ми самі змонтували все це обладнання, і зараз воно запущено вже, і наша диспетчерська с- служба «Черкасиводоканал» повністю, повністю відслідковує е, потік е, стоків, які виходять від наших районів. Це дуже е, гарно. Е, Компанія Siemens е, одна із провідних е, компаній е, мирових, світових. Е, Це е, обладнання. Ми по подальшій співпраці теж е, надіємося, будемо закуповувати е, якісне обладнання, а також будемо звертатися до компанії для того, щоб нам доказали е, як м, фінансову підтримку именно в этом обладнанні, а також і в монтаже. Бо дуже багато що робити, і ми постійно на, на, в- інтегруємо нові якісь впровадження в наші е, мережі і в наше е, обладнання, і постійно відслідковуємо те, що нове появляється на ринку. Е, Черкасиводоканал является одним из кращих по обладнанню. Ви можете подивитися наше е, обладнання, яке називається насосні станції, е, серед всіх водоканалів країни. Поэтому ми постійно е, йдемо в шагі з временем і з новими технологіями. Е, Дякуємо компанії Siemens за ту пом- допомогу, яку вони нам оказали, і м, подальш... і надіємося на подальшу співпрацю разом до перемоги.
Мені, як представнику компанії Siemens Україна, е, випала честь передати Черкасиводоканал е, безкоштовно два витратоміра для виміру обсягу е, стічних вод.
В цілому наша компанія Siemens Україна, що є дочірнім підприємством Siemens ей джі, починається ще з дві тисячі двадцять другого року, дуже активно займається допомогою комунальним підприємствам, медичним закладам. Бо ми розуміємо, що в цей важкий нелегкий час повномасштабного вторгнення бізнес має допомагати державним підприємствам, комунальним підприємствам, так як, на жаль, фінансово ці, фінансово ці підприємства поки що не спроможні купляти все, що їм необхідно, але ми маємо підтримувати стабільне водопостачання, водовідведення, бо це основа життєзабезпечення міст. Ми за ці роки повномасштабного вторгнення, на жаль, які затягнулись, ми допомогли майже всім основним обласним центрам, деяким районним центрам. От зараз настала черга Черкасиводоканал, і ми також будемо ще спілкуватись з керівництвом Черкасиводоканал. І я думаю, якщо дійсно буде у вас якась нагальна потреба, ми вас в біді не залишимо, бо вже давні партнери, у вас досить багато використовується техніки Siemens на об'єктах. Я думаю, ми зможемо допомогти ще.